У Львівському медичному університеті десятки лапароскопічних інструментів, обладнання британське. Фахівці Сполученого Королівства навчають українських медиків, як правильно потрібно проводити малотравматичні хірургічні операції.
Сьогодні вже перейшли на більш просунуті курси. Ви побачите там зі шлунками, підшлунковими залозами, наскільки британці вклалися, британський Брайтонівський університет зробив моделі, які дуже схожі на шлунок, наприклад, і манекени у нас від Applied Medical, які надають можливість такий в реальному часі проводити ці лапароскопічні навчання.
На цьому завданні лікарі, медсестри і медбрати мають зробити отвір в імпровізованому шлунку, а потім його зашити. Орудував лапароскопом і очільник Львівщини Максим Козицький.
Мені подобається, воно справді виглядає захопливо.
Okay. So the second level will be that with this hand, you grab it.
В залі, що поруч, лежить схожий на справжнього чоловіка манекен. Його прооперувати начальник Львівської ОВА не наважився, але про співпрацю між українськими медиками та британськими розповів.
Сьогодні ми в Львівському національному медичному університеті на базі університетської клініки, обласної лікарні, спільно з Smart Medical Aid і Ноттінгемським медичним університетом була підписана колись угода щодо менторської допомоги і співпраці. Цей проект був підписаний за допом... за підтримки першої леді.